Криму кібербавовна. На тимчасово окупованому півострові знову зламали пропагандистське телебачення. Хакери показали по місцевому ТБ ролик про майбутній тихий контрнаступ ЗСУ. Його запустили в ефірі низки російських кабельних телеканалів. Зокрема, так звана влада окупованого півострова підтвердила факт злому. Ну і, власне, якась частина аудиторії в Криму все це побачила. В той же час там у Криму посилюється спротив місцевого населення. Активісти руху «Жовта стрічка» за добу поширили більше сотні графіті та стрічок. Про це і написали у своєму телеграмі. За їхніми словами, жовтий колір – то колір свободи та спротиву, а для росіян – колір, який викликає страх. Саме тому окупаційна влада намагається все швидко замалювати. Ну і, власне, фотопідтвердження цьому ми отримуємо з Криму. Обіцяв згадати і про політичний аспект цього всього, тому що питання контрнаступу і те, як оцінюють наші можливості партнери. Джейк Салліван, його заява: Україна домагатиметься успіхів і поверне стратегічно важливу територію. Тут нема, він не конкретизує, але ми розуміємо, що вся територія України є стратегічно важливою, в тому числі Крим. В разі, якщо це станеться і ми в найближчому часі або в дальшій перспективі побачимо українські війська в Криму, для людини, яка сидить в Кремлі, для режиму, наскільки це буде відчутно і чи не є це ось цією останньою точкою, ну бо ми знаємо про сакральність.
Двояко. З одного боку, вхід української збройних сил, сил оборони в Крим – це дійсно великий репутаційний удар, тому що Крим – це дуже особисте для Путіна. Але з іншого боку, багато експертів розглядають це як ризик ядерної ескалації, що це вже та остання там подвійна червона лінія, після якої Росія може ухвалити рішення про застосування зброї масового враження і вже не зважати на останні китайські попередження, на back-channel з американцями щодо цього. Саме тому неоднозначно оцінюю цю перспективу. Але знову ж таки, як кажуть наші західні партнери, українським наступом Україна покращить свою переговорну позицію. А зараз ми в одній позиції, 20% території контролюється окупантами. Ця позиція зміниться. Скільки там залишиться після першого ж контрнаступу, невідомо, який буде моральний стан кремлівського керівництва, який буде <coughs> настрій суспільства. Тобто це створиться інша ситуація. І тому моделюються і воєнні сценарії, моделюються так само і політичні сценарії. Як все це буде відбуватися, звичайно, активізуються всі неформальні контакти, і потім щось станеться. Уже більшість експертів говорить, що це може бути не єдиний наш контрнаступ. Він може бути не таким, як, я не знаю, операція «Багратіон» чи там штурм на річці Сом в Першу світову. Вишикувались танки, вони поїхали всі клином, вони зайшли. Це може бути зовсім інакше. Наші генерали, вони дуже креативні, вони дуже сучасні.
І можуть початися спочатку процеси якісь в Білгороді, потім ця кібербавовна, про яку ми говоримо, інформаційна обробка, там зірвалися склади, там хтось побіг, там жест доброї волі. В результаті маємо результат. І тому нам уже прямо наш Генштаб говорить, ніхто не буде анонсувати контрнаступ, але ми побачимо певні результати. От чекаємо і довіряємо нашому Генштабу, нашим ЗСУ.